Уже рік тут ніхто не мешкає. Це село на березі річки Ар, від якої ніхто не чекав біди. Але річка вийшла з берегів і призвела до руйнівної повені.
Was meinen Sie dann, wann ist das wieder hier in Schuld so
Як ви думаєте, коли тут, у Шульді,
In 10 Jahren.
wie
через 10 років, через 10 років,
In 10 Jahren.
ist alles wieder in Ordnung?
тоді знову буде все гаразд?
Ja, denken wir, hoffen wir.
Так, ми думаємо, сподіваємось. Особливо сильно постраждало село Шульд. У липні минулого року через сильні зливи рівень води в невеличкому Арі піднявся до 7 метрів. Річка перетворилася на бурхливе річище, що змітало зі свого шляху машини, будинки, мости. Жертви нарікають, що людей не попередили завчасно і що це стало фатальною помилкою. Юлія Генхрікс рятувалася на даху з трьома дітьми.
Also hier stand halt noch ein Haus.
Тут стояв ще один будинок.
Da war halt die Vorderseite war schon während der Flut halt ja, eingestürzt, kann man sagen.
Фасад обрушився під час повені, і в ньому ще було двоє людей.
Und da waren tatsächlich noch zwei Leute drin.
Вони ледь вижили. Будинок її батьків залишився стояти, незважаючи на величезну дірку в стіні. Після 8 місяців ремонту вони знову змогли оселитися тут. Але люди досі не можуть прийти до тями.
Man hatte halt Angst vor Wasser, also auch duschen gehen.
Люди бояться води, тож навіть прийняти душ страшно.
Ja, weil man hört ja auch, wie das Wasser aus dieser Brause rauskommt.
Чуєш, як вода ллється з душу, цей шум, це відчуття, що вода скрізь.
Das ist auch wieder dieses Rauschen und ja, dieses Nassgefühl,
Щонайменше 180 людей загинули внаслідок повені століття. Сотні людей тривалий час вважалися зниклими безвісти, зокрема й у цьому районі.
das werde ich auch nie vergessen. Die Türe ist wohl aufgesprungen durch diese Wassermasse.
Я цього ніколи не забуду. Двері, напевно, луснули від напору води, і дитина просто закричала «Мамо, допоможи, мамо, допоможи!»
Und das Kind hat nur gebrüllt, Mama, Hilfe, Mama, Hilfe. Und dann war auf einmal leise.
І раптом стало тихо.
Und ich habe 3 Tage von diesen Leuten nichts gehört und nichts gesehen.
І я 3 дні нічого не бачила і не чула про цих людей.
Und dann habe ich sie gesehen und wusste, okay, sie sind in Sicherheit, denen ist nichts passiert.
А потім я побачила їх і зрозуміла, вони в безпеці, з ними нічого не сталося.
Кадри з місця трагедії. Гори уламків та бруду. Багато метрів заввишки. DW тоді поспілкувалося з Мохамедом Абдулхамідом, який намагався винести те, що ще можна було врятувати з його перукарні.
Ich bin seit fast 6 Jahren hier.
Я тут вже майже 6 років, і я втратив все.
Ich habe alles verloren.
Кілька місяців він стриг своїх клієнтів на вулиці. Декілька днів тому салон нарешті знову відкрився.
Ja, Gott sei Dank. Aber trotzdem fehlt noch viele Sachen.
Так, слава Богу, але все одно багато чого ще бракує. Так, звичайно, але на це пішло чимало часу.
11 Monate.
11 місяців.
Ich bin total froh, dass es der Laden jetzt wieder am Arbeiten, dass es wieder dem Alltag wieder zu haben, wieder meine Kunden zu sehen.
Я абсолютно щасливий, що салон знову працює, що нормальне життя повернулося, що зможу знову бачити своїх клієнтів. Якщо чесно, моє серцебиття пришвидшується від щастя.
Ja, ehrlich zu sagen, mein
Von innen ist am Tanzen.
Але історія Мухаммеда виняток. У багатьох будинках майже нічого не змінилося після повені. Деякі з них під загрозою обвалу, і неясно, хто платитиме за ремонт. Лише в небагатьох мешканців була страховка. Частина державної підтримки не дійшла чи виявилася недостатньою. Серед місцевих існує велике невдоволення, багато хто очікував кращої підтримки.
Aber ich glaube, am Anfang waren einfach viel zu wenige Arbeiter da oder wurden nicht reingelassen, kamen nicht rein.
Я думаю, що на початку було занадто мало людей або вони не приходили, а потім ще потрібно було, я думаю, у тебе було те саме, спочатку підрахувати збитки, потім знайти компанію, яка цим займеться і
Und da musste man halt auch noch, ich denke mal, bei dir war das ja auch so, ne? Hier den Schaden erstmal berechnen, dann eine Firma kriegen, die das macht und alles.
Wir haben hier Firma auch im Ausland gehabt.
таке інше. У нас була компанія за кордону. Робочих місць у постраждалому регіоні теж поменшало. Маріо медбрат, його клініка досі не до кінця відремонтована.
Ich bin in Kurzarbeit wegen dessen.
Я працюю неповний робочий день.
Ja, jetzt muss ich mal gucken, wie es da weitergeht.
Подивимося, як усе піде далі. Я сподіваюся, що клініка відкриється цього року, але ми не маємо жодної інформації.
Also ich hoffe mal, dass sie dieses Jahr aufmachen. Aber da gibt es leider auch noch keine Infos.
Трохи вище за річкою стоять кілька крихітних будинків, tiny house. Тут зараз мешкають приблизно 30 сімей. Вони сподіваються, що незабаром зможуть виїхати з тимчасового житла та повернутися додому.
Zwei Schlafzimmer,
Дві спальні, одна менша.
ein kleineres und hier ist die Küche und hier der Wohn-Essbereich.
Тут кухня, а тут вітальня та їдальня. Міхаель та його родина зможуть незабаром залишити цей міні-будинок. Майже через рік їхнє затоплене житло нарешті відремонтували, але чоловік не знає, чи залишиться він там.
Ah, ich denke, es wird schon draus rauslaufen, dass man eher mittellangfristig nicht mehr da bleibt.
Я думаю, що все йде до того, що ми не залишимося там у середньостроковій чи довгостроковій перспективі.
Vielleicht nicht direkt Angst vor ungutes Gefühl, aber sag mal, wenn jetzt irgendwo der Regen ist oder vor 2 Wochen gab es ja Unwetterwarnungen, schwitzt man ein bisschen nervös.
Я не те, щоб відчуваю страх, але це якесь неприємне відчуття. Якщо зараз десь іде сильний дощ або ось 2 тижні тому було штормове попередження, ми відразу починаємо нервувати. Ар – невинна, на перший погляд, невелика річка. За одну ніч змінила життя німців. І нині, через рік, люди й досі борються з наслідками цієї катастрофічної повені.